Творчі, молоді та креативні. У Молодківській громаді працює робоча група над проєктом «Простір солі» у селі Молодків. Тут зібралися столичні архітектори, дизайнери разом з учасниками клубу «Замку Краснодвір», щоб дослідити село, познайомитися з жителями.
В рамках такого першого такого невеличкого конкурсу ми відібрали
Архітектор Роман, який представляє громадську організацію «Платформа Острів», розповідає, будуть проєктувати публічний простір довкола джерела соляної ропи.
в рамках такого першого такого невеличкого конкурсу ми відібрали дві громади, одна з яких ваша в селі Молодків. І сьогодні ми приїхали сюди, по суті, познайомитися, розказати трошечки про себе і розказати про наші плани. Ну, от, познайомити нас з вашою громадою і познайомитися з вашою громадою, щоб в подальшому дослідження, яке ми будемо тут проводити, було ну, більш конструктивне і мало, ну, кращі результати.
У команді архітекторів Константин Кучапський, який спеціалізується на дизайні.
Нас цікавила тема сіл вже давно і
Молодий фахівець розповідає, сьогодні у час війни, коли багато уваги приділяється відновленню міст, команда зацікавлена селами.
нас цікавила тема сіл вже давно, і насправді після початку повномасштабного вторгнення ми розуміли, що багато хто працює над відновленням міст, але не так багато уваги приділяється селам, а це значна частина України, значна частина території, і ми бачимо це як потенціал для того, щоб країна краще краще справилася з цими викликами. Зараз нас запросила ініціатива «Клуб замку Краснодвір». Вони, я так розумію, мають таку історичну компетенцію потужну, і, в принципі, ми будемо дивитися також на, на історію місця, на якісь культурні практики. І, в принципі, нас запросили попрацювати з концепцією «Простір солі» і з цим соляним джерелом, яке є в Молодкові. Я спеціалізуюсь на такому на дизайні. Можна сказати, що я мультидисциплінарний дизайнер, я працюю в, раз, в різних техніках, з графічним дизайном, з три де, з архітектурою також, цікавлюсь мистецтвом і
Заявку на участь у конкурсі міжнародного проєкту, що фінансується Інститутом Гьоте Німеччина, подав учасник клубу «Замку Краснодвір» Володимир Гринішак.
Ініціативою клубу замку Краснодвір.
Чоловік вважає, село Молодків з великою спадщиною солі та соляним джерелом – приваблива місцина для туриста.
Ініціативою клубу замку Краснодвір ми звернули увагу на те, що є дуже велика спадщина Молодькові довкола солі. Так, Молодьків здавна славиться соляними промислами. А ще в Молодькові є соляне джерело, і ми вирішили, що шкода, щоб воно пропадало, треба щось робити, і це може бути гарною туристичною такою родзинкою села і громади в загальному. І ми вирішили, що чому б не спробувати з цією ініціативою.
Щось зробити дуже красиве, якісне. От, і нашу ініціативу, їх всього дві, дві ініціативи було обрано в Україні, і ми тішимося дуже, що ми попали в число переможців. Ми перше повинні запроектувати це все. І тут дуже важливо порахувати це, тому що ну, ми, може, щось таке намалюємо, що ми не будемо мати стільки грошей, коштів, ресурсів. Відповідно, тут, ну, тут потрібно буде стратегічно до цього підходити, бо, знову ж таки, ми не знаємо, які там ґрунти, наприклад, якщо ми будемо робити цей центр інтерпретації солі, куди ми хочемо перевести будинок, так, де в одній з кімнат ми хочемо робити це виварювання солі, в іншій кімнаті це має бути, ну, придумали попередньо, що це буде якась сувенірна лавка разом з, а, в, можливо, гостиною якоюсь. От, де це поставити, чи ці ґрунти підходять, а комунікації. І це все вимагає дослідження, підрахунку, і, відповідно, перший великий етап, який буде тривати, ну, досить значний період, ми повинні дослідити і намалювати, запроектувати з професійним архітектором з Києва.
Промисли солі на Гуцульщині, зокрема й у Молодькові, досліджує місцевий краєзнавець Андрій Василів. Чоловік залюбки взяв участь у робочій групі.
Це біле золото Галичини – сіль.
Каже, докладуть максимум зусиль, щоб вивести сільську атракцію на вищий рівень, адже саме сіль є лицем Молодьківської громади.
Бо це біле золото Галичини – сіль. Бо <clears throat> соливарні міста в нас тут на Гуцульщині їх було дуже багато. Багато чого втратилося, але і багато чого збереглося. Джерело сировиці в Молодькові дуже цікавий такий об'єкт, найперше для самих молодьківчан, для нас, гуцулів, і друге для, будемо так казати, для кожного туриста, для цілої України, бо не у кожному селі таке є. І це є дуже файна атракція туристична, у першу чергу для села, це є інвестиції для села, це є лице села. Працюємо над тим, аби вивести це на ще якісніший, кращий рівень, показати цей соляний промисел з найдавніших часів, як воно колись відбувалося, це є цікаво. Я думаю, що навіть для кожного жителя села, не лише для туриста. І тут є, крім такої роботи з упорядкування, роботи для архітекторів, ще є багато роботи, наприклад, і для істориків. Бо, знову ж таки, це є наша історія. Поки наші хлопці зараз стоять і боронять нас, то ми відновлюємо свою історію, ту, котру москаль знищ... нищить, частково вже й знищив за роки окупації Совєтського Союзу. Ми повертаємо собі свою пам'ять, повертаємо своє лице.
Робоча група працюватиме п'ять днів. Увесь цей час її роботу документуватиме Ніка Попова. Резидентка платформи у команді не новачок. Залюбки відгукнулася на пропозицію.
Я займаюся багато чим. В основному це фотографія і відео, також комунікації. Приїхала з командою платформи «Острів» з Києва та з архітекторами-архітекторками працювати над проєктом в Молоткові, над простором солі.
Разом з місцевою командою. От, власне, буду документувати весь цей процес.
Місцева жителька Уляна Пилип'юк, яка входить до робочої групи, такій ініціативі рада. Адже у селі давно мріють облаштувати простір довкола джерела соляної ропи та створити інтерпретацію соляного промислу. У давні часи Молодків був одним із центрів солеваріння на Прикарпатті.
Це розвиток для села, тому що буде розвиток туризму, розвиток економіки. Нам дуже приємно, що з ініціативи Володимира Гринішака виграно такий проект, який зараз буде реалізовуватися в нашому селі. Надзвичайно приємно, що мене запросили працювати у цю робочу групу, яка буде працювати над реалізацією проекту. Ну, в селі дуже давно хотіли щось привернути увагу до нашої солі, до нашого соляного джерела, і нам це вдалося.
Перший крок вже зроблено. Представники робочої групи відвідали найвизначніші місця Молодкова. Вивчивши всі за і проти, далі розроблятимуть проєкт простору соляного промислу.